Є в Євангелію притча про багатого і Лазаря. Прийшов час, умер Лазар і був взятий на лоно Авраама у Царство Божие. В скорому часі умер і багатий. Но тут коротка інформація. Написано, і погребли його. Кинули в яму, замкнули, ударили послідні музиканти свою музику, закончилися надгробні речі, який великий, славний сей був герой. І вдруг відкриває тот багач очі свої, а він у пеклі. І він з ужасом уразумів, що сам себе обманув. Наконець сказав ще одно слово багатий у пеклі. Він вспомнив, що в нього ще є п'ять братів, таких же пустих, високопосадовців, міністрів, але вони такі ж пусті, як він, безбожники, бездільники, крадії, обманщики. І попросив богач Господа, в лиці то був Авраам, отче Аврааме, най би Лазар воскрес, най би передав моїм братям, щоб вони знали, куди я попав, щоб вони змінили образ житті, бо і вони сюди попадуть, я розумію вже. І вдруг чує голос Божий. У твоїх братів є апостоли, Євангеліє, священники, най їх слухають. Но багач кричить із пекла: да ні, Боже, та вони нікого не слухають, вони не віруючі. Якщо вони не вірують ні пророкам, ні священникам, то якщо даже Лазар воскресне з мертвих, вони не будуть вірити, заново закоплють у землю. То була притча, а сьогодні в Євангелії історична лічність. Лазар воскрешає з мертвих. Що мали зробити книжники і фарисеї сього світа і багачі? Узнати у Лазаря, що там в гробі, як там у духовному світі проблема в кого яка. Що ви думаєте? Книжники і фарисеї, коли увиділи, що воскресіння Лазаря принесло нові тисячі віруючих людей, рішили вбити Ісуса і Лазаря. Який був правий Господь, коли казав багачові в пеклі: твої браття, які не вірують нікому, та кіть і Лазар воскресне, не повірують, заново закоплють живьом. Так, подходя до сповіді, потім до причастя, ми й туй возростаємо, як діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.